У Центральній міській бібліотеці Павлограда відкрили виставку авторської ляльки Оксани Трофимченко. Для самої майстрині такий захід проходить вже вдруге. А от чим вона дивуватиме павлоградців цьогоріч, спробуємо показати у наступному сюжеті. Все почалося з виставки «Модна лялька» у Києві. Саме тоді Оксана Трофимченко зрозуміла, що хоче власними руками творити чудо. Наразі у колекції майстрині більше 40 ляльок. Кожна з них, без сумніву, особистість, має власне ім'я та навіть емоцію. Процес народження ляльок доволі клопіткий. Основний секрет у матеріалі – імпортному пластику, що має структуру пластиліну. Саме завдяки цьому вдається досягти реалістичності створеного образу, увиразнити риси обличчя.
Потом этот пластик запекается в духовке при специальной температуре. После этого производится разрисовка лица. Рисуем глаза, брови, губы, потому что, ну, по-другому этого просто не сделать. Это делается масляными красками. Тело делается каркасное. Из проволоки делается каркас, гнется. У меня там дома куча инструментов, плоскогубцы свои, кусачки, проволока. Из этого всего делается. И набирается тело синтепоном. Оно мягкое, вваливается. Потом шьется шкура, тело обшивается. Ну, как у человека шкура есть, так должна быть и у куклы. Но потом уже одежда.
Одяг чи не найвибагливіша частина в образі ляльки. Іноді у пошуках тієї чи іншої прикраси або деталі авторці доводиться тижнями ходити по магазинах чи виставках. Саме ж виготовлення ляльок для жінки радше хобі, ніж основний вид діяльності. Тому іноді на створення шедевру йдуть місяці. Допомагають їй і рідні, зокрема, ось такі стільці власноруч зробив чоловік. Натхнення ж для своїх ідей, розповідає майстриня, вона черпає подекуди просто з повітря.
Если образ изначально созрел в голове, то тогда это делается, ну, не очень долго. А бывает, куклы полгода. Вот у меня есть одна кукла-шарманщик. Она у меня готова была уже год. Не хватало аксессуара. Надо было придумать, дать в руки, сделать этот аксессуар. Ну, вот получилось так, что выставка <laughs> подсказала, мне помогла, и быстро за сутки родилась у нас шарманка для него. Поэтому все делается по-разному, все зависит от времени, потому что, ну, основную работу ж никуда не денешь, это все-таки хобби. Поэтому бывает быстро, а бывает очень долго.
Авторська виставка ляльок у Центральній міській бібліотеці для Оксани Трофимченко вже друга. Цього року поціновувачів свого мистецтва, окрім всього, вона також дивуватиме новорічними іграшками та кулонами, вишитими стрічками. А ще колекцією ведмедиків. У тому, що зацікавлених ляльками буде чимало, працівники самої бібліотеки не сумніваються.
Люди, которые приходят сюда, вот даже в этом году это на абонементе, на взрослом, здесь более взрослый контингент, конечно, женщины умиляются, даже мужчины обращают внимание. Ну и, конечно, дети, которые приходят, малыши, видят, что загородка, потому что мы боимся их сюда пустить. Мы все Очень-очень рады, что у нас есть такой человек, который может нам подарить такую радость.
Король та королева, три дівчини Грації, Дід Мороз зі Снігуркою, Баба Яга та ще багато інших. Вже скоро свою колекцію ляльок Оксана Трофимченко обіцяє поповнити ще одним не менш яскравим витвором мистецтва.
Уже, ну, на половине как бы работы трубочист. Так что уже скоро доделаю, ну, и не знаю, надеюсь, <laughs> конечно, максимум еще недели две, и он будет готов.
Саму ж виставку авторської ляльки Оксани Трофимченко у Центральній міській бібліотеці можна буде відвідати до 22 грудня. Людмила Литвиненко, Олег Семібрадченко. Новини PTRK.